Хай хай, на зв'язку FillNikArt. І сьогодні ми записуємо знову рубрику One Block. І зі мною Ніка, Артем.
Усім привітики. Так.
І е, от це ми зараз будемо здобувати. Як ми давно не записували цю рубрику?
Згодна.
Угу.
У когось є залізо? В мене, блін, зараз залізна кірка, з- кірка зламається.
Ні. Ні.
Хочеш прикол? Я реально кажу, подивись на мою кірку. І на ось це, і на ось це.
Хто хоче.
Подивись на ось це все діло.
Ем, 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 ем. Ну ладно.
Артем, в тебе є залізо?
Бо.
Його нема.
Нікіта, подивись, що в цьому сундучку.
Нічого собі, дайте мені. Дайте мені.
Нікіта, ля, що в мене є?
Це забрала Ніка.
Ми можемо зараз е, зро...
Це забрала Ніка ще тут.
А у тебе є золоте яблуко, Нік?
Да, є у неї, вона є.
Ніка, дай мені золоте яблуко.
Його забрала.
Положи його в сундук. Ми зможемо жителя зробити нашого.
А я що збираюсь зробити?
Нікіта, а зельві...
Дай мені яблуко.
Нікіта,
Та ось воно в сундуці.
забери, тут ще залишилися речі.
Арсен, ти їх забери, будь ласка, в мене нема місця. Друзі, зараз зроблю обращення. Друзі, хто хоче, чи щоб ми записали хардкор, то е, поставте тут, е, е, давайте десять вподобайок. Ну, це якщо, якщо буде хардкор, то це буде без Ніки, оскільки в неї нема Java версії, на жаль.
Знаєте, знаєте що? Будь ласка, пос... Угу.
В неї ком...
Давайте, якщо ви поставите двадцять вподобайок, то я щось придумаю, і ми зможемо разом записати хардкор.
От це буде вже реально круто.
сто днів хардкору. Я постара... Якщо ви наберете двадцять вподобайок, то я це зроблю.
Українською.
Я постараюсь встановити тоді Java версію, і тоді ми зможемо нарешті все ж таки грати.
Ура!
Так.
Якщо ви все поставите вподобайку, так що поставте двадцять вподобайку. А якщо хочете просто хардкор, то десять. Ну, а далі ми просто думаємо, чи нам щось купляти у торговця, чи ні. Ми думаємо, чи в нього купляти нове там дерево, чи порох, чи ще щось.
Мені потрібен дуб. Дуб, дуб, дуб. Усе, що мені не потрібно, я складую.
Хто хоче, щоб к нам ось Матвій з нами був, то поставте, не знаю, там сорок вподобайк. Це в Тіктоці. Попереджую. Оскільки в Ютубі я знаю, що це їм слабо.
Я згодна, бо інакше я не знаю, як це писати. Ви постійно, блін, ставите менше. Ми, ми три вподобайки зазвичай бачимо. Що це таке? Нікіта, в мене, до речі, є шерсть. Дві штуки.
Ідеально. Т Н Т. Чуть ли зараз покерфейса снова не был. Залізо. Артем, дай, будь ласка, все своє.
У кого є камень? У кого є камінь? Камінь.
Артем, дай все своє залізо, яке ти здобув.
О, покерфейс і два желіза.
Дайте мені все залізо.
Добре.
У мене питання. Нікіта, Нікіта, Нікіта. У кого печ? У кого піч? У кого піч? У когось пічка є?
У нас вдома.
Господи. Коптильня.
Артем, дай з...
Добре, пойдем.
залізо дай.
Раз желізо і два.
Ідеально. Преступление. А в тебе є уголь? Уголь.
Уголь?
Я нету.
Уголь.
п'ятнадцять угля есть.
Дай, пожалуйста.
На тобі. Ось, лежать.
Окей. Обработанный песчаник. Где?
Щас дам. Та почекай. Де? Ось, да.
Нікіта, іди сюди, диви, що в мене є.
М.
Є. П'ять заліза.
Да ну.
Та Нікіта, блін, не бий хоча б.
У тебе штани сломались.
О! Нікіта, Нікіта, Т Н Т, Т Н Т.
Вдруг воно взорветься.
Забери його у Артема.
Вдруг воно взорветься.
Та воно заспавнилось на ванблокі.
Фух, добре, що воно не взорвалось.
Нікіта, Нікіта, знаєш, куди його викинь? Ось сюди. В бездну.
Я постійно викидаю в бездну.
Окей.
Так. <laughs> Артем, быстро беги в свій будинок. Нікіта хоче зараз його взорвати.
Бум-бум чакалака.
Е, тут ще один, можна я твій зроблю?
Э, все, все, не надо.
Э, в смысле, Артем, я тут тоже, типу, живу.
Ну-ка.
Хто хоче, щоб Матвій повернувся, то поставте сорок подобайок. Я це повторюю другий раз.
О, зай.
Я не знаю, на що в мене тут два верстака.
Хто хоче, щоб знову ця була легендарна битва між е, Нікою і Матвієм.
Так, вот.
А тут далі вже нічого такого. Просто ми вирішуємо, як будемо і що робити. Це я тестую свій атракціон. І думаємо також, що будемо далі робити. Артем добуває ванблок, а я будую дуже сильно добре свій мост і тестую. Можете зараз подивитися, який в мене був кадр, коли я строїв цей якраз атракціон. До кінця екстремально. Так що хто хоче, З...
Ну я.
Зможе вибратися на синій льот.
Я пас.
А я ні. Подивіться, як я вмію. Оп, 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 оп. Я навчився строїти так швидко. Супа, ну-ка. Оп, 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 оп. Ніка! Ти бач?
Никита, знаешь, что я зараз зроблю? Никита, я сейчас на лод... Никита, а можно, пожалуйста, я лодку одну истрачу? Знаешь зачем? Никита, сними цей момент.
Знімаю.
Раз, два, три. Ауи!
Ні, ну я розумію, що це був момент так собі. Тільки ти в наш атракціон постав знову лодку тоді.
Окей, окей, блін.
Тут містер Кріпер, тут містер Кріпер. Містер, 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 містер Кріпер. Убиваем. Ніка, розставляємо факела.
Так.
На сундуках є багато факелів.
Я тоді їх принеси сюди.
Ні.
Так. Артем, принеси, будь ласка, факел.
Де вони?
В сундуці. Або Нікі попроси.
Що ж так? Так. Тут. No. Тут. No.
Тут нічого цікавого, поэтому я поставив, щоб воно швидше було. Оскільки я тут просто будую мост, і мені Артем приносив факела.
Есть. Тут є два.
Потрібно, щоб ось це все розтаяло.
Спасибо.
Ось цей льод.
Хтось все.
Поки я будую цей мост, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку та вліпіть свій колокольчик, якщо ви на ютубі. На жаль, такого в тіктоці нема. А от Артем з Нікою робили в цей час, вони собі добували ванблок і достраювали наш дом.
Нікіта.
І на цьому ми закінчимо. Всім дякую за перегляд і всім пока. Ми закінчили нову фазу. М- Ми закінчили піщаніку фазу і зробили дуже сильно крутий атракціон.
Бувайте.
І поэтому всім пока!
І ще я побудувала собі ложу.
Скоро буде нова серія, надіюсь.
Так.